Останнім часом і прем'єр на верхах, і інші урядовці кажуть, що ну давайте цей рік, наступний рік буде важчий, будемо ті паски затягувати. Але і психологи, і експерти, аналітики кажуть, та не можна так говорити, не лякайте людей.
Так, не можна.
Давайте будемо шукати все-таки той оптимізм, вихід. І, власне, дещо таке філософське питання вже конкретне. Дійсно, як ми зможемо в особі влади знайти оті промінчики, ну, оптимізму і світла у році, який підходить?
Дякую. Йосип Іванович, ви звернули увагу, що в моїй риториці, в моєму виступі, в нашій зустрічі немає отого жахливого, про що ми говоримо. Так, отої страшилки. Я не боюся цього сказати, тому що я цей вислів вже чую з 90-го року, коли був головою районної ради, працював на інших посадах і постійно затягуємо паски. А коли ми маємо сказати тому народу, тій громаді, що давайте просто застабілізували ситуацію і працюємо на розвій, на розквіт.
Поправимося.
Ні, ну як? Ну коли ми маємо сказати? Ну як я маю нині перед Різдвяними святами, перед Новим роком, будемо відверто, говорити, затягуємо паски. Коли народ хоче гарно зустріти це свято і буде молитися за те, щоб був мир і спокій на Україні. А я буду йому казати, затягують паски? Ні. Ви знаєте, все залежатиме від нас. Як ми зуміємо розставити, так і буде. І треба людей націлювати не на затягування паски, а на те, що будуємо Україну разом, спільно. І вона починається з кожного із нас. Наводжу приклад. У унісон до того, що ви сказали. Ви звернули увагу, попри ті всі труднощі, прикрощі, які ми маємо, ми поставили до свята Миколая ялинку. Гарна ялинка. Правда гарна? Приємно. Я не кажу, що вона супер, але вона, от пишіть так, як я буду говорити. Але вона є. Вона не тільки для мене, вона для всіх дрогобичан, для гостей, які приїдуть. Вже в перший день ту ялинку почали обкрадати. Ну не я ліз на ту ялинку, я робив і творив разом з командою, яка працює в ратуші, щоб ця ялинка була окрасою міста Дрогобича. Вже в перший день її почали обкрадати. Жахливо обкрадати. Просто стягувати. Причому частину іграшок ми придбали, частину іграшок сотворили діти у школах, в коледжах, в ліцеї, в гімназії, ангелів, голубів миру. Чудово, гарно. Але самий прикрий випадок стався тої ночі. Знаєте, скільки вкрали? От того дощику, я вам зараз прочитаю. Я спеціально взяв, щоб ви озвучили це. Тому що зараз, зараз, зараз десь тут в мене є. Де воно?
Значить, обірвано 2 метри гірлянди, зірвано ці банти, який тримав дощик, і пришпилено на ялинку сміття. Це коробки від сигарет, цукерок, засоби гігієни. Хто це зробив?
Це протест, Тарас Михайлович.
То не діти, то
Це не є злодійство, це протест.
Ні, ні, ні.
шкідництво просто. Це шкідництво.
Який це протест?
То шкідництво просто шкідництво.
Ну який це протест?
Колись один час син першого секретаря райкому партії Кременецького, я був учасником тих подій, ви знаєте, Кременець, я просто вам по аналогії, є фортеця Бона, і от на Боні був величезний німецька свастика намальована.
Так.
І все КГБ Тернопільської області розшукували, хто це зробив.
Так.
І в кінцевому результаті знайшли, що це є син першого секретаря райкому партії, особисто зробив як протест проти свого батька, який розводився своєю жінкою. Якщо в даному випадку ті сигарети, то це теж протест, Тарас Михайлович, бо то хіба інших випадків немає.
Або рівень такий ніякий,
Прошу.
Ні, ну це протест, ну перепрошую, ну
або рівень.
Це протестна акція.
це протест одної-двох осіб проти громади міста.
Підсвідома протестна акція, Тарас Михайлович.
Ні, ну це болюче. Для мене, наприклад, це болюче. Ну прийди до мене, скажи, от мені не подобається ваша
Болюче, я думаю. Правильно.
Я думаю, що рівень.
ялинка.
Правильно.
Ну, я наведу ще приклад. Буквально, я не хотів розповідати. Стоїть батько і два хлопчики. Одного він тримає за руку, це випадок в натурі. А другий виліз на ялинку і зірвав два банти і тягне і показує тату. Його вчасно зупинили, кажуть, ну шановний, ну от твої діти, ну для чого він бере це? Хлопчик отако раз і бере і кидає в болото.
А це рагульство.
Ну як це назвати?
Ні.
Ні, ну ми не маємо права такі бути. Я розумію, що я також маю протест проти чого, але я чомусь цей протест зупиняю в своєму серці, я не можу так кричати. Я не буду йти тріщити ту ялинку.
Ви інтелігентна людина, Тарас Михайлович.
Правильно. Ну я закликаю дрогобичан також такими бути. Ну ялинку ж я не собі поставлю.
Можна я задам питання?
Будь ласка.
Значить, вашій команді скоріше хочу задати питання, бо ви сказали, ви і ваша команда.
Та я так і говорю, да.
Що стосується басейну, по-перше, на Трускавецькій, на спортивній. Він був мертво збудований, він мертво існував і він мертво існує. І цей басейн, по великому рахунку, міська влада колись, якщо ми доживемо до того часу, повинна забути назавжди і робити інший басейн 50-метровий. Я знаю, про що говорю. Це так до теми. А тепер питання. <clears throat> Тарас Михайлович, я просто як громадський діяч задаю питання. Насправді добре, що так сталося, як сталося. Ви стали легітимним міським головою на сьогоднішній день, управління у ваших руках, і тепер від вас залежати буде, по крайній мірі, до виборів, а там Бог покаже, як буде розвиватися то місце, наскільки мирним шляхом, наскільки десь збалансованим і десь в якомусь порозумінні відбудеться це. Зрозуміло, що того не буде, тому що є сили, є конкуренти, є інші потуги, які почнуть, так би мовити, десь діяти в противоріччі. Хочемо ми то чи не хочемо.
І я не сумніваюся, бо мав з вами розмову, що ви прекрасно розумієте, чому так сталося в тому місті. Хоча, по великому рахунку, після виборів здавалося, що буде все по-інакшому, буде краще, всі будуть в якимсь мірі задоволені і так далі. Але сталася ця, по суті, революція в Дрогобичі, яка призвела до того, що ми маємо. І, безсумнівно, одним з фактором того всього, що є, це є, власне, прозорість влади. Прозорість, яка була дотепер. У мене є питання. Наскільки ви готові бути прозорими в тому час, який відведено вам, так би мовити, по закону України? Я думаю, що ви розумієте, що ця прозорість якраз це є той самозахист ваш і ваші умови майбутнього, так би мовити, десь ну, розвитку як міського голови в тому місті. Тому що, наскільки я пам'ятаю, всі потуги, які були до того при тій владі, були абсолютно непрозорі, хоча існують вже десь на рівні контрактів між Україною і Європейським Союзом великі домовленості про прозорість, про доступ до інформації і так далі. І всі справи, пов'язані з Дрогобичем по ринку малому, по генеральному плану місту, по тому всьому, по ділянках, вони приймалися на сесії невідомо ким, невідомо як, і таким чином приводило до серйозного збурення громадськості міста і отримання, так би мовити, продукту для боротьби з тою владою. Тобто, як про мене, то всі рішення, які, якщо я просто говорю, якби я був на вашому місці, я би то 100% зробив. Тобто всі рішення, які на рівні хіба ще є пропозиції у міській раді, вони називаються резолюції, на рівні резолюції, які приймаються для того, щоб отримати це на сесії, повинні бути опубліковані в інтернеті. Всі рухові кошти, які є у ратуші, так само повинні бути, так як робилося в Вінниці. Я, наприклад, добре знаю Гройсмана, і його Діма Гройсман, брат, це мій близький приятель. Я знаю, яким чином він пішов, вибивши так з-під ніг всю той негатив проти себе, який мала колись опозиція. Якщо ви зумієте то зробити, я просто рекомендую, а питання до вас, чи зможете ви то зробити, чи маєте у вас таке бажання?
Дякую. Дякую. Пане Курсант, давайте відверто будемо. Мені нема що скривати, тому що навіть нинішнє оце засідання прес-конференції наше, то вже в плані прозорості працюють. І проекти всіх рішень Чи виконкому, чи рішень сесії, я готовий, бо я не маю що скривати. Я буду показувати, прошу дуже, нехай знайомляться, нехай читають. Тому що значна частина тих проєктів, значна частина готується не тільки мною, але відповідною командою. Я маю на увазі чи депутатів, чи політичних, чи громадських діячів. Прошу дуже. Я тому й нині скликав прес-конференцію для того, щоб ви знали <coughs> ситуацію, яка в кадровому варіанті і в іншому. Так що я тільки за цей прозорий варіант. Я не скривав. Я мав намір, між іншим, нині, ви знаєте, що зробити? Попросити автобус і повезти вас, показати, повести їх, показати по тих всіх своїх садибах, які я маю.
Що у вас є садиби?
Ну, а як же? Є. За Лужан, мені мати залишила. Вона померла з татом. Залишила мені хату. Це моя рідна садиба, в якій я народився. 39 сотих, ще 2 гектари в полі маю. Я хотів показати, яка хата, щоб всі переконалися. Маю ставок, там маю сад, який творю сам город. Маю квартиру тут у Дрогобичі. Тому я хотів показати, от вам і прозорість, щоб ви не ходили за мною, не говорили, що я десь маю там чи в Бистриці, чи Бог знає де, в якому там селі якусь оселю, про яку я навіть і духом не передбачав. Тому я за прозорість, я готовий. Я не боюся цього.
Тарас Михайлович, якщо вже така розмова у нас по суті відверта, то хочу вам сказати, по великому рахунку, і громадськість міста, припустимо, і всі ті опозиційні, так би мовити, до вас, по великому рахунку, по якомусь дуже великому рахунку претензій то не мали, тому що всі розуміли, що ви далекі були від тих потоків, які були. І якщо ви щось там і маєте, ну то це в правах, так би мовити, звичайної людської логіки діяльності кожного з нас. Одна була така претензія до вас, що ви не ставили чола, що ви, так би мовити, не боролися з системою, яка існувала всередині ратуші. А та система, яка була, вона не задовольняла в кінцевому результаті нікого. І то, як що би не говорив, призвело до того, що призвело. Тепер, ясно діло, ви маєте розв'язані руки, і систему, яка створена, ви повинні її тепер побороти всередині. І тут стоїть питання, наскільки ви форте.
Я готовий, а життя буде показувати, наскільки ми правильно робимо вчинки.
То достатньо один раз припилити дерибан при земельні ділянки, будь
Так. Я ще хочу повернутися, оскільки ви сказали про прозорість. І у нас давно не розв'язана епопея книгарні Каменяр. Я хочу вам розповісти.
І не тільки.
Там ж Горославський займається, якщо займається тим питанням.
І не тільки, Тарас Михайлович.
Він так займається, завести.
Значить, Дрогобицький міжрайонний прокурор звернувся до Господарського суду Львівської області в інтересах держави в особі управління комунальних ресурсів Дрогобицької міської ради з позовною заявою про розірвання договору купівлі-продажу нежитлового приміщення книгарні «Каменяр». Я вам поясню чому. Тому що всі суди, де ми зверталися, на жаль, не зрозуміли нашого прохання і робили все те, щоб Каменяр продати. Тому ми далі вступаємо у серйозну боротьбу за те, щоб Каменяр залишився тим каменяром, яким був. Тому господарський суд відмовив у задоволенні позову у зв'язку з тим, з чим Львівською прокуратурою подано апеляційну скаргу до Львівського апеляційного господарського суду. <clears throat> На даний час діє ухвала суду про заборону вчиняти будь-які дії щодо відчуження приміщення книгарні на вулиці Мазепи, 14. Але <clears throat> знаємо, що поза нашими плечами торується дорога далі в суд, щоб ми програли. Значить, на нинішній день відділ реєстрації речових прав на нерухоме майно Дрогобицького міжрайонного управління юстиції було здійснив реєстрацію права власності на нежитлове приміщення ЗАЦОВ книгарня «Каменяр». Зрозуміли? Оскільки така реєстрація відбулася за відсутності визначених законодавством документів та порушення відповідної процедури Дрогобицькою міською радою, ми готуємо нову позовну заяву до суду про скасування права власності. Зрозуміли? От вам і моя прозорість і чесність. <clears throat> Я не боюся цього говорити. Я не хочу, щоб Каменяр був проданий комусь. Він належить громаді Дрогобича.
Тарас Михайлович, а як навколо отієї того питання вже певна проблеми в районі Шпіглера? Чи відомо вам, хто там все-таки має потугу і бажання?
Церква раз, і ще і декілька з них
Значить, я відповім. На черговій сесії, яка відбувалася, була ініціатива окремих ділків протягнути рішення про те, щоб знову відірвати частину земельної ділянки для того підприємця, який колись взяв оренду землю, сотворив там невеличку автостоянку і поставив там своє кафе. Колись це мало, я так умовно буду казати, 100 квадратних метрів. Тепер ця вже пропозиція виростає, щоб залишати за ним близько 1000 квадратних метрів. Тому сесія відхилила цю пропозицію і не прийняла. І поставлено питання, давайте повертатися до правових моментів життя. Це є раз. <clears throat> Наступне, з приводу Шпикляра ви мені нагадали. Я мушу озвучити ці моменти.
Ви знаєте, що на ту землю, яка знаходиться біля Шпитляра, було дуже багато пропозицій про те, щоб її віддати чи тій, чи іншій громадському об'єднанню, чи цьому церковному об'єднанню.
Смертельний номер.
Так. <clears throat> Найбільше право на нинішній день, якщо брати в законному варіанті, має греко-католицька церква. Зокрема,
Немає права.
зараз, дозвольте. Дозвольте. Це церква Петра і Павла.
Немає права.
Ну, пана Хосе.
Я зразу вас хочу попередити. Тому що немає права. Я займався тим питанням у 91-му, 92-му році і підняв величезну кількість матеріалів, які говорили, що греко-католицька церква Павла і Петра не має на ту землю ніяких прав, оскільки вона говорить, що це була їх земля, а земля, якщо ви піднімете архіви, являється землею надлісництва. І вони, греко-католицька церква, ту землю хіба брала в оренду для її обробки і утримання греко-католицького того.
Ну давайте не будемо зараз дебати.
Дискусія.
От і все.
Я повертаюся до нинішньої теми. Тому, коли прозвучала сама серйозна пропозиція від громади Дрогобича, щоб там сотворити музей під відкритим небом, я тішуся від того, що був знайдений компроміс і правильний варіант, щоб ця земля належала громаді.
Так.
І якщо навіть не зараз це вдасться, то через певний період часу ми все-таки дійдемо до того.
Руки дійдуть. Так, безперечно.
Але питання про те, щоб ту землю захопити, залишилося. І от прийшли представники Української православної церкви Київського патріархату і почали помалу-помалу наполягати на тому. Я нічого не маю проти, що вони мають мати земельну ділянку, але не там.
Але
Ми маємо варіанти, ми маємо пропозиції, ми їм пропонували, ми їм даємо. От. Що саме цікаво, що греко-католицька церква сказала, оскільки нині йде війна в Україні, то ми в першу чергу будемо дбати про те, щоб сотворити мир. Тому десь припинаємо, ну якщо не будувати храми, то десь зупиняємося в тому аспекті. Я з розумінням ставлюся до того. А отут така, знаєте, така рішучість, така якась наполегливість от забрати ту землю. Громада міста виступає проти цього. Тому я буду їм пропонувати інші варіанти, будь ласка. І будемо радитися з громадою міста, де їм дати.
Ще питання.
Але я проти був, щоб ту землю забирати. Вона належить громаді міста.
Тарас Михайлович, підприємства.
Лишилося 7 хвилин.
Значить, як правило, майже всі зупинилися. Чи є якісь зверху проекти, пропозиції, чи щось робиться наверху, аби в якийсь спосіб заставити, хай воно приватне, але є теж, на приватне мусить бути теж якийсь вплив. Наші от, Крановий, Болотний, то в одному екземплярі підприємства ж на всю Україну.
Пане Василь, ну, знову доведеться занадто говорити прозоро і чесно. Я відверто вам щось розповім.
<clears throat> Панове, ну ми ж в стані війни. Ви думаєте, що автокранів не потрібно в зону АТО? Звичайно, що треба.
Просто стрижка.
Пробували сідати за круглий стіл, ну не я, мої <clears throat> попередники, і не тільки попередники, але серйозна була пропозиція з керівниками, власниками автокранового заводу. Давайте, давайте сотворимо, давайте маємо можливість запустити. Пасивність і ота нерішучість сприяє тому, що завод, знаєте хіба що як використовують? Ріжуть і на тому заробляють гроші. От і все. Як мені вплинути на тих власників, які тікають? Ото той самий варіант, що з тим цей.
Я
Наступне, я перепрошую, з приводу долотного заводу.
з точки зору з Києва чи щось здесь робиться в Києві.
В Києві нічого не робиться.
Ну все.
На жаль. На жаль. В Києві нічого не робиться.
Механізму треба, механізму.
Немає механізму.
Так.
Має бути, якщо щось, то мала би бути <clears throat> схема реприватизації. Іншого виходу в мене немає. Я не маю права, мене ніхто не пускає на той завод.
Або примусово виставлення на аукціон, на продаж. Якщо ти не працюєш, все буде.
Так. З приводу долотного заводу. Ну він діє, але ви знаєте, що там є власники в Росії. Як тут бути? Це на рівні держави вирішується. Як вони мають вплинути? От і все.
Так.
Ну а що там з активами цього Волга Бурмаш? Вони вже забрали собі?
Вони не мають там вже нічого. Там зовсім інше.
Що вже нічого.
Та вже так.
Там зовсім інше.
Момент тут все.
Там така закручена схема, що я мені дуже зараз важко ще пізнати.
Дозвольте останньому запитанню Тарасу Михайловичу задати. Тарасе Михайловичу, російська пропагандистська машина завжди хоче нав'язати нам думку, що росіяни старші брати, ми є молодші.
Давай. Ще не раз.
Скажіть, будь ласка, в контексті нинішньої тої картини Білорусь, там є один бусик більший, другий менший. Скажіть, будь ласка, хто з нас старший брат в контексті Білорусі і України?
Дякую. Ми, видно, разом ходили в один університет, але різні історії читали. Бо мене вчили, що Русь була єдина і не було братів.
Колиска в нашій хаті.
Це згодом почали ділитися. Але не було ні старших, ні молодших. Першим, якщо брати, зародилася Київська Русь, а вже потім Московія, а потім ще й пішло білоруське якесь там, чи князівство, чи щось. Тому на нинішній день не є брати, є сусіди. А на загал є слов'янський народ. Я би хотів, щоб жили тільки в мирі, в злагоді і разом творили не тільки Європу, але й весь світ. Є потенціал сильний.
Треба було колиску слов'янську повісити.
Сказали, вірш.
Ну, не буде.
Виключіть телекамери.
Вірш такий скажу.
Слухай.
Мы никогда не будем братьями ни по родине, ни по матери.
У мене, так, в мене є ідея щодо цих кадрових перипетій з перспективою на майбутнє.
Я журналіст вона говорить.
Оскільки йде реформа самоврядування, я думаю, що то скорочення буде дуже серйозне.
Отже, я пропоную, що придивитися до кандидатури Оксани Романівної на першого заступника тире, начальник управління фінансів. Вона справиться.
Іван Степанович, дякую.
Поверніться в сім'ю.
Іван Степанович, Іван Степанович, можна відверто?
Вам завжди імпонували жінки.
Між іншим, я цю пропозицію чую не вперше. Вона мені імпонує. Олександра Романівна, ви не забувайте, має дуже великий обсяг роботи. Це фінанси. А тут ще треба працювати з питаннями соціально-економічного розвитку. Не тільки я, але ще й вона. Це жінка. Знаєте, можна я вам розкажу? Ну, все-таки я тішуся, вона молодець, я схиляю голову перед її потенціалом, великим досвідом. Я над тим задумувався. Ну, але добре, я прислухаюся.
В свій час Плазінський так пропонував, що він буде перший заступник, начальник фінансового управління. А зараз до цього дійде, бо скорочення, інакше ви не зробите скорочення апарату.
Я знаю. Я знаю.
До того дійде.
Я думаю над тим. Іван Степанович, ви думаєте, так, у нас не все так легко.
20 знаків.
Але я дякую вам, панове.
Там, мабуть, не буде.
Я думаю, що ми ще зустрінемося десь напередодні, так на пару хвилин.
Тарас Михайлович, це також не для камери. Колись на